Хімічні властивості основ, взаємодія їх з кислотними оксидами та кислотами, на прикладі гідроксидів натрію та кальцію. Пригадаємо хімічні властивості основ. Основи будуть взаємодіяти із кислотними оксидами, кислотами, розчинами солей та будуть розкладатись при нагріванні. Розгляньмо ці властивості на прикладі двох сполук. Натрій гідроксиду – це добре розчинна у воді основа, яку ми називаємо ще лугом, та малорозчинною у воді основи кальцій гідроксиду. Дуже цікавим дослідом є взаємодія твердого натрій гідроксиду в твердому кристалічному стані із вуглекислим газом. У пляшку пластикову, що містить вуглекислий газ, додамо кристалічний натрій гідроксид і спостерігаємо за їх взаємодією. Під час взаємодії натрій гідроксиду з вуглекислим газом, вуглекислий газ, що міститься в пластиковій пляшці, буде використовуватись. І за рахунок зменшення об'єму вуглекислого газу пляшка буде стискатись. Якраз це і буде свідчити про те, що відбувається взаємодія натрій гідроксиду із вуглекислим газом. А тепер поставте відео на паузу і запишіть рівняння взаємодії натрій гідроксиду та кальцій гідроксиду з вуглекислим газом. Як розчинні, так і нерозчинні основи будуть взаємодіяти із кислотами. Для досліду візьмемо розчини хлоридної кислоти та натрій гідроксиду. За звичайних умов ці розчини за зовнішнім виглядом не відрізняються один від одного. Тому для того, щоб переконатися, що відбувається взаємодія, ми скористаємося індикатором. У склянку із хлоридною кислотою додаємо кілька мілілітрів індикатору. Він змінює своє забарвлення у кислоті на червоний. В іншу склянку з натрій гідроксидом також додаємо кілька мілілітрів індикатору, який змінить своє забарвлення на фіолетове. Перемішаємо цей розчин. В першому випадку у нас pH середовища буде кисле, менше трьох, в другому лужне. При змішуванні двох розчинів індикатор набуває свого попереднього забарвлення. Це свідчить про те, що розчин, який утворився, має нейтральне середовище. Отже, поставте відео на паузу і запишіть рівняння взаємодії натрій гідроксиду та кальцій гідроксиду із хлоридною кислотою.